10 грудня своє професійне свято відзначає улюблена гра мільйонів. Саме 10 грудня за ініціативою ООН і професійні футболісти, і аматори, і дорослі, і малі футбольні уболівальники щороку святкують Всесвітній день футболу. У цей святковий день ми відвідали серце олександрійського футболу – навчально-тренувальну базу професійного футбольного клубу «Олександрія». Тут більшість свого футбольного життя проводять і футболісти, і тренерський склад, і обслуговуючий персонал.
Професіональний футбольний клуб Олександрія, маючи добрі славні традиції, завжди намагається високо тримати планку готовності навчально-тренувального комплексу, навчально-тренувальної бази для перебування тут наших футболістів, тренерів, обслуговуючого персоналу, з тим, щоб ця якість створена і умови для них позначались на їхньому настрої і, звичайно, перш за все, настрої на футбольному полі.
Футбольне життя професійного футболіста доволі складне. Все починається з режиму та дисципліни і чимось нагадує армійські будні. Команда прокидається разом, разом снідає та обідає, разом тренується та відпочиває. До того ж футболісти найчастіше відірвані від своїх родин. Тому для гравців олександрійської команди спортивна база не просто місце для тренувань, а справжній дім, а футбольний клуб – це дружня сім'я.
Для кожного працівника клубу є сенсом своєї роботи, є сенсом перебування в футбольному клубі, головним слугування його величності футболу, його величності грі, а значить і футболістам, тому що вони головні герої, вони виходять на футбольне поле і тішать або ж розчаровують нас. І від того, як футбольний клуб зуміє організувати цей процес підготовки, залежить і якість гри.
Для усіх любителів гри мільйонів футбольний матч – це свято, видовище і неабияка подія. Для футболістів це життя. Тому і футболісти, і тренери достатньо забобонні і серйозно налаштовуються на кожен поєдинок.
Тому наші футболісти, ну, такі і свідомі дії, відвідують церкву, там в кожного є якась своя молитва, є талісмани різного характеру, є самонавіювання або методи аутогенного тренування, коли футболісти самостійно, психологічно налаштовуються на той чи інший матч. Тому кожен гравець, кожен тренер, маючи такі амулети, маючи такі звички, такі традиції, він таким чином налаштовується, щоб ці 90 хвилин перебування в грі Всі гравці були максимально сконцентровані, а значить, діяли органічно і гармонійно і тішили своїх вболівальників яскравою грою.
Сьогодні футболісти Олександрійського клубу у невеличкій відпустці і відсвяткувати своє професійне свято можуть з близькими та рідними. Тож вітаємо усіх, хто живе і мріє футболом, зі святом.
Хотілося б привітати від імені президента професіонального футбольного клубу Олександрія Сергія Кузьменка, а всього колективу, команди, тренерського складу з Всесвітнім днем футболу. Сьогодні весь світ відзначає гру мільйонів, і футбол вже давно став не тільки грою, а змістом, сенсом життя мільйонів вболівальників, мільйонів дітей, які займаються футболом, ветеранів, прихильників аматорського футболу і, звичайно, професіонального. Нам дуже приємно, що Кіровоградщина багата на футбольні традиції, має три професіональних футбольних клуби, які захищають честь нашого степового краю в чемпіонаті України з футболу серед команд першої ліги.